Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. І сьогодні, нарешті, ми з вами поговоримо про UX дизайн. Сьогодні я хочу розповісти вам свої методи і процеси, які я найчастіше використовую в UX дизайні у своїй роботі. У своїй роботі де? У своїй роботі на компанію в Торонто зі своїми клієнтами американськими та європейськими. Так, я зростаю. І в своєму стартапі. Давайте дивитись! Так, ну а я дуже хочу, щоб це відео було послідовним, тому я буду розповідати про процеси і методи крок по кроку, власне, як я їми користуюсь в своїй роботі. І починаємо ми з чого? А вже ж, stakeholders interviews. Насправді це дуже важливий етап. Що це означає? Це інтерв'ю, це розмова з людьми, які є найважливішими в цьому продукті або в бізнесі. Зазвичай це або там директора, або власники компанії, або люди, які працюють над створенням цього продукту. А чому це взагалі так важливо? Ну, по-перше, ці люди знають проект, продукт, бізнес найкраще. І це момент, коли ми, дизайнери, можемо дізнатися найбільше корисної інформації. Ми можемо, власне, в цей момент дістати усю нам потрібну інформацію для роботи. І знайти середину між тим, що хоче бізнес, так, яких результатів він хоче осягнути за допомогою там нашого дизайну або нашого впливу в їх роботі, і середину між тим, чого хочуть насправді користувачі, юзери, як зробити цей продукт максимально комфортним. І це момент, коли ми можемо, власне, цю інформацію поєднати. Дуже важливо при розмові вислухати. Знаєте, от мені здається, от особисто я в своїй роботі в цей момент намагаюся максимально вислухати і задати правильні питання більше, а не розповісти щось зі своєї сторони. Тому що, знову ж таки, повторюю, ці люди знають бізнес найкраще, вони дуже довго над ним працюють, вони знають всі нюанси, вони знають взагалі, як працює ринок і так далі. І в цей момент ми повинні їх поважати і вислухати їх. В цьому секрет, як для мене, це підготувати перелік питань. Не перебивати, а дати людині висказати все, що вони хочуть стосовно бізнесу, запитати такі питання, як, наприклад, чого вони і не хочуть. Підготуватися до цього, щоб це була максимально продуктивна розмова, з якою ви зможете витягнути найбільше інформації для вашої роботи. Також це дуже важливо ще для того, щоб побудувати стосунки. Я як дизайнер хочу сказати, що чим тепліша атмосфера, чим вона приємніша, тим реально класніше мої дизайни, тому що всі ми отримуємо задоволення від роботи, нам приємно, тому що далі, якщо ти береш цей проект, вам дуже довго разом насправді працювати, можливо, там, ну, це буде декілька колів точно, це буде переписки і так далі. І коли це класна атмосфера, бо все ж таки не забуваємо, що всі ми люди, там навіть в професійному світі, і от важливо, знаєте, зрозуміти, чи у вас є цей меч, якби просто в якостях як людини.
І після колу, вже після того, як я задала потрібні мені питання, вони дуже різняться від бізнесу, а вже ж від проекту, я переходжу до побудови плану, що саме я хочу. Наприклад, що це редизайн, на що там звернути увагу, над чим більше попрацювати, і це все я дізнаюсь після нашої розмови. Competitive аналіз. А це маленька вставка, щоб нагадати підписатися на мій канал. Мені дуже потрібна ваша дизайн-підтримка, вона дійсно неймовірно впливає на мій канал. Вам секунда, а для мене це дуже і дуже-дуже важливо. Відео буде більше, відео будуть кращі, якість буде ще краще, ще краще. І це просто завдяки тому, що от зараз ви підписались. Дякую. Аналіз конкурентів. Що це значить? Ми беремо продукти цієї самої категорії у наших конкурентів, конкурентів нашого клієнта, і дивимося, як вони це роблять. Насправді ми це робимо завжди. І це часто дає нам таку корисну інформацію. Наприклад, ми можемо проаналізувати, які помилки краще уникати, або навпаки, в чому сильні сторони нашого клієнта і як навпаки змінити акцент на сильні сторони. Також такий маленький лайфхак – це читати відгуки, тому що дуже часто там криється реальний скарб. Якщо люди дуже багато пишуть про якусь проблему, ми навпаки можемо подумати, як її уникнути нашому клієнту, або навпаки зробити акцент на те, що наш клієнт, власне, вирішує цю проблему, у нас цього немає і так далі. Тому відгук теж класно дуже почитати. Такий дуже важливий етап, без якого неможливий процес у дизайні. Customer Journey Map. Частіше за все, це таблиця, яка показує крок по кроку шлях користувача. Зазвичай це може бути від самого початку, як він дізнався про продукт, до кінця, або позитивного, що він там, наприклад, виконав купівлю, або негативний кінець, там щось не вдалося, він звернувся до підтримки. Я достатньо часто маю такий, знаєте, не всі UX-дизайнери мають, власне, з ним частий досвід. У мене просто так сталося, що або у мене більшість клієнтів – це стартапи, у які, і ми починаємо все прям з нуля, або це дуже великі компанії, у яких вони вже є, і мені їх треба проаналізувати, і це допомагає мені знайти, наприклад, слабкі сторони, або що краще змінити і так далі. Також я іноді люблю це робити з клієнтами, тому що це, знову ж таки, допомагає мені зрозуміти, в чому, власне, слабка сторона. Але це, знову ж таки, це не кожен раз, це залежить від дизайнера і від типу клієнтів, в моїй практиці дійсно часто. І в існуючих проєктах це допомагає мені, як дизайнеру, власне, сфокусуватися на потрібних речах. Я реально це люблю. Я, особисто моя методика роботи, я думаю, що часто, через те, що, можливо, у мене є стартап, власне, в таких моментах можна знайти дуже важливі речі, які ти просто не помічаєш.
Low Fidelity Wireframe – це, власне, wireframe, які, що це таке, якби дуже такий, знаєте, прям шаблонний, типу квадрат, квадрат, крест, тра-та-та, ось так. Я дійсно їм теж достатньо часто користуюся, особливо, якщо ми працюємо з якимось продуктом, якого ще там не було сайту або ще чогось, тому що це допомагає мені, власне, знаєте, зрозуміти, що ми, як по-англійськи, це on the same page, що я з клієнтом на одній хвилі, що ми розмовляємо про одне і що ми хочемо досягнути одного того самого. Тому що дуже часто буває так, що ви можете думати, що ви розмовляєте про одне, але це так не працює. Евристичне оцінювання юзабіліті вашого дизайну. Оце номер один, що ви повинні знати. Про це питають на співбесідах. Я завжди це використовую, коли проводжу аудит дизайну. Я це використовую, на цьому побудовані, власне, мої дизайни. Вам треба знати кожен пункт, вони насправді потім автоматизуються, так я вам скажу, більшість з них. Але я знімала про це урок на Patreon, де по кожному пункту проводила також приклади, пояснювала, що для чого на прикладі своїх клієнтів, як це використовувала в своїх дизайнів. Також підготувала чек-лист, щоб ви могли після просто швидко перевіряти. Ну, коротше, передала весь свій досвід. Відео там дуже багато. От я читаю свого чек-листа Visibility of System Status, потім перевіряти match between System and the Real World, щоб ваш дизайн був, власне, інтуїтивним, User Control and Freedom. Давайте, щоб не забрати ваш час, всі не буду читати, бо їх багато. Recognition instead of recall, Error Prevention, це запобігання помилок, це щось по кожному пункту ваш дизайн повинен бути ставити. Так, це є, це є, це є. Це щось, без чого, знову ж таки, це дуже важлива тема. Або вчіть її в інтернеті, або кому цікавий мій досвід, це на моєму патреоні. Там дуже багато, до речі, уроків, окрім цього, але це, я вважаю, найважливіше. Це 10 головних гайдлайнів в UX-дизайні. Якщо не знаєте, хто такий Якоб Нільсон, не бійтесь, все окей, але ви повинні це знати. Не кажіть, що я потім вам не казала. Це дуже важливо. Так що запрошую або читати в інтернеті, або до свого патреону. Не кажіть, що не казала. Usability testing. Що це таке? Це testing з користувачами. Уявімо, що продукт є, все, далі ми, власне, тестимо. І ви навіть не уявляєте, як багато можна дізнатися. Наприклад, наш застосунок VR Apartments. Після того, як у нас вже з'явились клієнти, з'явились користувачі, зараз на нас чекають максимальні UX зміни, ми вже потрішки над ними працюємо, тому що не можна просто зараз взяти і змінити продукт, хоча я дуже багато що хочу змінити завдяки usability testing у. Коли ти проводиш тест і, власне, дивишся, як користувачі їм користуються, дуже багато речей ти можеш помітити, які ви не помічали. Давайте такий практичний приклад, знову ж таки, з мого стартапу. У нас є, хто не знає, він пов'язаний з нерухомістю, ви можете там в 3D і в VR дивитися з вашого телефону, замоблювати, походити по квартирі з реальним видом за вікном, перед тим, як її придбати, навіть коли це там дира в землі. І дивіться, в чому момент. У нас на кнопці було написано «Побачити в VR». І коли ми розмовляємо там з клієнтами або там з інвесторами т.д., і ми кажемо: подивіться, що у нас є класний 3D.
Вони не знають, куди натиснути, тому що не написано, тому що здається, що ця кнопка конкретно тільки під VR. І це такий просто один, знаєте, з таких прикладів. Один екран ми взагалі хочемо прибрати. Це ми також зрозуміли за usability testing у. Також хочу сказати, що це стосувалося і продукту. У нас окуляри VR картонові, і, до речі, у нас там до власне, того, як ми почали тестувати це з користувачами, у нас там була резинка. Але ми помітили, що всі її просто викидають, вона не потрібна. Тому наступний дизайн вже був без резинки, щоб просто можна було швидко в руках це робити. Тому я це обожнюю, це супер класно. Класно це робити з людьми, взагалі, а вже ж з користувачами, які, власне, будуть користуватися цим продуктом, там, так, якщо це ж для дітей, там, з дітьми. І, до речі, що цікаво, діти дуже швидко шарять, як працювати. Я навіть по своєму стартапу дивлюсь, даєш дітям в руки, вони просто чу-чу-чу, все так раз-раз, навіть якщо там щось дуже складно, ти такий раз-раз, туди-сюди натиснув. Це прям супер прикольно, тому дуже цікаво, як буде розвиватися взагалі UX дизайн, коли ці діти будуть вже дорослими. Ми спочатку, наприклад, можна знаходити якісь ресурси, дуже важливо, щоб ви не підказували користувачам, знаєте, коли хочеться сказати, ні-ні, туди не натискай, так не можна. Ми, наприклад, як проводили із спочатку, ще коли я працювала над VR Partners, це я працювала тоді, був дуже популярний Adobe XD, я, власне, там працювала, чому я його обрала, тому що там можна скачати застосунок на телефон і прямо з телефону поклікати, ніби це реальна апка, яка запрототипована, власне, на комп'ютері в Adobe XD веб-версії, а на телефоні вона реально як справжня апка. Це був, до речі, MVP нашого продукту, коли ми там піднімали грант, нам треба було показати MVP, і, власне, так ми це зробили. Тому дуже багато таких різних способів. Ви також можете просто це протестити. Якщо вам цікаво, чи то пишіть, я зніму про це відео. Воно просто більш таке узконаправлене, знаєте, я боюсь, що воно не зацікавить. User interviews. Слухайте, це теж дуже цікавий досвід, це дуже класно. Я вам хочу розповісти, частіше це робиться онлайн, це інтерв'ю, власне, з користувачами. Я через те, що працюю на американський, канадський ринок, ну, скажімо так, на англомовний в більшості, я не можу так вільно їх проводити, на жаль, тому вчіть англійську, що мені здається, що дуже важливо, якщо це офлайн, тому що, ну, онлайн, зрозуміло, ви там підготовуєте тест, але я хочу сьогодні поговорити про офлайн. Дуже важливо цей connection, і дуже важливо, щоб цей тест був невеликий. Якщо ви робите це онлайн, пам'ятайте, щоб це не було набагато, і показуєте кроки, що скільки питань, щоб вони знали, коли це кінець. І зазвичай це, до речі, потім в кінці щось за це дають. Наприклад, Oh My Look вони там пропонували, мені здається, що якийсь конкурс робили, це просто як приклад. А у нас в компанії ми пропонували, мені здається, або підписку на Netflix, або ланч, щось таке, і це було офлайн. Ми стільки всього дізналися, про що навіть не підозрювали з розмови. Ми брали людей, які, власне, пройшли всі етапи, але не купили. Вау! При тому, що в цій компанії, власне, працюють, ну, сотні людей, в них є офіси в Амстердамі, в Торонто, в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку. Дуже багато. Дуже багато. Я дуже багато у них навчилася. І ніхто навіть і не подумав про проблему, яку ми знайшли Через user-інтерв'ю. Тому це дуже класно, важливо налагодити контакти, а якщо це онлайн, підготувати важливі питання, щоб вони небагато займали. Краще я завжди за те, щоб заохочити і там розіграти, наприклад, якийсь приз або кожному з них щось там видати за це. Але повірте, стільки всього можна дізнатися. Власне, ми зараз теж в Apartments на етапі user interview, і це просто вау! A/B testing – мій улюблений. Просто я знімала на Patreon відео, де я за допомогою A/B testing у підняла продажі більше ніж на 40%. Це взагалі мій найкращий кейс як дизайнера. Я завжди про нього кажу на кожному інтерв'ю. Я дійсно пишаюсь, я обожнюю A/B testing. Я просто, якщо можна, я була б амбасадором. В чому сенс? В тому, що користувачам половині показується один варіант гіпотези, там половині інша, і яка з них краще працює. Ту залишаємо. Зазвичай на це треба десь приблизно місяць, якщо ми кажемо про проведення тесту, тому що на початку результати так і не дуже точні, але через місяць вже стає зрозуміло. Це дає нам можливість протестити. Я, наприклад, читала теж про дуже цікавий випадок, коли тестили дуже довгу сторінку і такий короткий landing page. Просто короткий вебсайт і довгий. І короткий, наприклад, працював набагато краще, тому що розходились гіпотези, одним здавалося частині команді, що краще пояснити кожен крок, іншим зробити акцент на деяких речах коротше, і це набагато краще спрацювало. Я взагалі дуже люблю A/B testing, завжди пропоную його клієнтам, навіть якихось, ну не скажу, що прям в дрібницях, тому що я трішки не люблю такі, знаєте, мікроменеджмент, я не дуже за, коли змінюються прям дуже маленькі дрібниці. Ні, якісь такі важливі речі, наприклад, якісь акції. Так, пам'ятаєте, я знімала на Patreon урок, де я роблю цілий сайт, і там була суть в тому, що половині показувалась би одна фраза на власне, акція, щоб придбати, половині інша. Там було save 17% і 3 months for free. Обожнюю A/B testing. Ось таке відео я сьогодні для вас зняла. Як вам? Це вже ж не всі методи і процеси, та такі, які найчастіше, мені здається, використовую. Якщо вам цікаво, я зніму ще про інші. А з вами була сьогодні я, ваша Ліза. Не забудьте підписатися, щоб зустрітися зі мною в наступному відео, а я вже його готую саме для вас. Дуже дякую. Також чекаю в моєму інстаграмі, де моє стартап та онлайн, стартап та дизайн, життя онлайн. Дизайнимо!